Сьома година тридцять одна хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Сьогодні вночі вибухи лунали у Харкові. У місті попередньо була оголошена загроза балістики. Вчора щонайменше одна людина загинула і поранені внаслідок російських обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Серед поранених дев'ятирічна дівчинка. Вона отримала осколкове поранення за місцем проживання. Дитину разом із сім'єю раніше евакуювали до більш безпечного регіону, однак у березні родина повернулася до Костянтинівки. У місті пошкоджено вісім приватних будинків, три адмінбудівлі, крамницю і лінію електропередач. Україна ініціювала екстрене засідання Ради безпеки ООН, щоб привернути увагу до російських злочинів, зокрема атаки росіян на Кривий Ріг, де загинуло двадцять людей, серед них дев'ятеро – це діти. Як повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, зустріч відбудеться сьогодні. Також на вимогу України скликають спеціальне засідання постійної ради О Б С Є. Обидві міжнародні зустрічі сприятимуть просуванню мирних зусиль та притягненню винних до відповідальності. Глава Ем Зе Ес наголосив, що Україна вимагає рішучого засудження та рішучих дій міжнародного співтовариства. Трамп, до речі, вже заявив, що, цитую, «Я не задоволений тим, що росіяни бомблять як божевільні Україну». Офіцерів НАТО немає. Французький канал Франс двадцять чотири опублікував відео, де, власне, видно, що відбувалося у Кривому Розі перед тим, як туди влучила ракета. Відео з камер спостереження вщент розносить заяву Російської Федерації про те, що прицільний удар був по інструкторах НАТО четвертого квітня. Щоб виправити власний, виправдати власний злочин, вороже Міноборони заявило, що атака припала на місце проведення військової наради. Там нібито ліквідували до вісімдесяти п'яти західних військових. Насправді, під час удару в закладі були лише відвідувачі та персонал. І це видно на відео. За даними Генштабу Зе Се У, Росія атакувала місто балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною, що розрахована на ураження більшої площі та більшої кількості людей. Ракета влучила в житловий масив і дитячий майданчик. Дрони нарощують свою ефективність і активність під час війни, власне. Як повідомив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський, у березні сили оборони знищили дронами сімдесят сім тисяч російських цілей. Це на десять відсотків більше, ніж у лютому. Один із ключових пріоритетів зараз – це збільшення бойової спроможності безпілотних систем на полі бою. Головнокомандувач Сирський зазначає, що посилення ролі дронів вдається зберегти життя українських військових. Наразі Україна значно наростила обсяги виробництва безпілотників різного типу, від мавіків до далекобійних дронів. Можемо послухати зараз президента, він більше деталей розповів.
Нам потрібне постійне, стабільне зростання виробництва і постачання у війська всіх потрібних частин безпілотного компоненту. І на поточний рік є хороші у нас перспективи. Окремо ми працюємо щодо дронів на оптоволокні. Тільки з початку цього року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів із оптоволоконною системою керування.
Ще за підсумками ставки головнокомандувача, президент Зеленський заявив, що е, Збройні сили України присутні у Білгородській області, і там зараз відбуваються запеклі бої. Конгресвумен українського походження Вікторія Спарц заявила, що українці мають поступитися територіями Росії. Про це вона сказала в інтерв'ю виданню «Телеграф». Також вона закликала українців проголосувати проти Зеленського на наступних президентських виборах заради тривалого миру. Спарц згадала сварку двох лідерів в овальному кабінеті. На її думку, Зеленський образив Трампа. Телеграф пише, що Спарц з презирством ставиться до колишнього президента США Джо Байдена і, цитую, його можна порівняти лише з презирством, з яким вона ставиться до президента України. Вікторія Спарц народилася і здобула освіту в Україні. В США вона приїхала в двотисячному році, в дві тисячі шостому отримала американське громадянство. Президент США пригрозив Китаю митами у п'ятдесят відсотків, якщо Пекін не скасує свої тарифи на американські товари, які зараз прирівнюються до тридцяти чотирьох відсотків. Трамп поставив, до речі, суворий дедлайн буквально до сьогодні. Інакше вже завтра США ведуть додаткові тарифи і виходить, що загально Китай обкладуть митом розміром у сто чотири відсотки. Крім того, за словами Трампа, США припинять переговори на запити Китаю про зустрічі для обговорення тарифів. Китай вже заявив, що не підкориться новим тарифним ультиматумам Трампа. В Україні суттєво зросло е, споживання електроенергії. Все це через похолодання. Е, Вранці у понеділок було зафіксовано на шістнадцять відсотків вищі показники, ніж в цей же час попереднього робочого дня у п'ятницю. Як повідомляє Укренерго, крім зазначеного зниження температури повітря, хмарна погода по всій Україні зумовила низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій. Енергетики просять споживачів не користуватися потужними електроприладами у пікові години, щоб не навантажувати мережу. Ощадливе споживання допоможе пройти цей період без відключень. Без відключень до десятої тридцять і просто зараз світоглядна і не тільки розмова, власне, про нові підручники історії, які сколихнули фактично мережу і глядачів сніданку. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам наш міжнародний дайджест. Оглянемо з вами все найактуальніше, що трапилося у світі за останню добу. Поїхали.
Світові фінансові ринки різко впали після того, як президент США Дональд Трамп запровадив нові мита на імпортні товари. Фондові біржі в Азії постраждали найбільше. Акції компаній у Гонконгу втратили тринадцять відсотків вартості, а на Тайвані – десять відсотків. Європейські ринки також впали більш ніж на п'ять відсотків, а американські індекси наближаються до критичної позначки падіння. Ціни на нафту різко знизилися, що незабаром може позначитися на вартості пального на заправках. Криптовалютний ринок також потрапив під удар. Біткоін суттєво знизився у ціні. Експерти попереджають про можливий серйозний економічний спад, адже нові мита Трампа торкнулися товарів із більшості країн світу, включаючи Україну. З'ясувалося, як головний редактор видання «Атлантік» Джефрі Голдберг отримав доступ до секретного чату «Сігнал». За інформацією видання «Guardian», радник президента США з національної безпеки Майк Волц неправильно зберіг контакт журналіста під іменем речника Ради нацбезпеки Брайана Г'юза. Помилка сталася під час так званого оновлення пропозицій контактів на айфоні Волца, коли алгоритм автоматично приєднав номер журналіста до вже наявного контакту. Телефон сплутав номери і надіслав запрошення саме Голдбергу до секретного чату. У Сігнал команда президента обговорювала удари по позиціях єменських хуситів, включно з деталями озброєння та цілей. Журналісти також повідомляють, що в цьому ж меседжері обговорювалося мирне врегулювання війни Росії проти України. Попри публічну підтримку радника, за повідомленнями ЗМІ, Дональд Трамп був вкрай обурений витоком інформації. В Нідерландах розпочався сезон тюльпанів. Тисячі туристів з'їжджаються до парку Кекенгоф в місті Лісе, щоб помилуватися мільйонами квітів, тюльпанами, нарцисами, гіацинтами та багатьма іншими видами, представленими в цьому знаменитому саду Європи. Тут, на піщаних ґрунтах з ідеальними умовами для вирощування квітів, щороку висаджують близько семи мільйонів цибулин. Кекенгоф відкрився двадцятого березня і буде відкритий для відвідувачів до одинадцятого травня.
Ну і, звичайно, традиційно говоримо про погоду о цій порі. Розпочинаємо саме з неї. У мене за відчуттями, начебто сьогодні стало трішки тепліше в порівнянні з вчорашнім днем, коли мело просто, ну, фактично безперервно.
Ой, трішки.
От як буде сьогодні, знає детальніше наша Влада Грубич. Вона досліджує погоду, відчуває її безпосередньо на собі. Владочко, вітання тобі, доброго ранку.
Владо, в цьому все наше життя. Знаєш, квітнуть рослини позаду тебе за спиною, а холод такий, що аж зуби стучать.
Красива як.
Ну, тобто, от в цьому метафора життя нашого.
От, власне, буквально за кілька миттєвостей побачите відео, яке я вчора зняла. А зараз хочу сказати, що я теж розділяю біль багатьох з цим морозом. Ну, яке, який мороз восьмого квітня? Але мусимо визнати, зараз конкретно у Києві мінус три, теж іде сніг, можливо, цього не видно на відео, але тим не менше, і ще дуже сильний противний вітер, тому особисто мені зараз здається холодніше, ніж було вчора. І от, власне, зараз пропоную подивитися оце відео, про яке я говорила, власне, те, що ми називаємо «Йдемо на життя». Е, такий цікавий контраст в хурделило просто на тлі сакур і магнолій. Виглядає дуже ефектно, як на мене. І ось така от вона погода у Києві зараз. І ми не розслабляємося, адже щонайменше до вихідних мороз протримається із заморозками і снігом. І, власне, так майже по всій Україні. І сьогодні, наприклад, сонце визирне хіба на півдні. Розповідає детальніше. На сході країни хмарно з проясненнями. У Луганську, Донецьку та Харкові температура коливатиметься від нуля до шести градусів тепла. На півдні країни в усіх містах також хмарно з проясненнями. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі зараз нуль. У день температура прогріється до шести градусів. І лише у Криму зараз відносна температурна весна. Уже зараз плюс шість, а вдень буде до дев'яти градусів тепла. На заході зараз в усіх містах мінус, точніше близько трьох градусів морозу. У день температура прогріється до трьох градусів тепла. І сьогодні там справжня зима, снігопади, що іноді перебуватимуться дощем. На півночі країни також сніжитиме. У Чернігові, Житомирі та Сумах зараз мінус три, у день буде плюс три. А у центрі України наразі в середньому нуль градусів. У Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та в Дніпрі буде і дощ, і сніг. Повітря прогріється до п'яти градусів тепла. У столиці зараз мінус три, у день очікуємо до плюс трьох градусів. Чекаємо на сніг. У квітні, ще раз хочу це підкреслити, ну це просто якась дивовижа. Традиційно про температурні рекорди у столиці. Найтеплішим восьмого квітня було тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, того дня було плюс двадцять шість. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тоді був мороз шість градусів, і ми наближаємося до цього рекорду, мені так здається. І мені особисто одразу лячно, як переживуть ці холоди, власне, кущі, які вже розквітли, а ще тварини, які звикли, що у квітні все ж таки має бути тепло. Я сподіваюся, що природа, вона врахувала ці ризики і якось вигадала способи виживання за таких обставин, але дещо можемо зробити і ми, люди, зокрема, бути тихішими. Адже прямо зараз в Україні розпочався так званий сезон тиші. Він закріплений у законі України про тваринний світ і стосується усіх, хто веде діяльність у лісах, степах чи біля водойм. У цей час дикі тварини виховують потомство, тож надзвичайно важливо зберігати спокій у природних зонах. Гучні звуки, музика, багаття чи навіть проста цікавість до гнізд або нір можуть стати загрозою для диких мешканців. І от, власне, такий сезон тиші. Він триватиме до п'ятнадцятого червня, тож враховуємо цю інформацію і стараємося хоча б якось допомогти нашому нашій флорі і фауні, колеги.
Спасибі, Влада Грубич, дякую.
Дякуємо.
Яка тут же, знаєте, з війною тиша буде, але я б, наприклад, от на кшталт того, що ти сказала, ввів би щось у людському суспільстві, такі дні тиші, знаєш, бо інколи треба перезавантажитись, несеться таке щось, ти не можеш зупинити всю, все те, що накопичилося у тебе. От, а треба інколи тишу і все, помовчати, та.
Просто помовчати іноді буває так.
Влада Грубич, дякую дуже.
Ну і, до речі, от вчора Олена Квітка у нас була черговим кореспондентом, вона розповідала про те, що тільки Закарпаття не зачепить, власне, цей атмосферний фронт, який йде, таке різке похолодання, плюс сніжило. Тим не менш, в Ужгороді померзли магнолії, тому що там до мінус двох опустилася температура.
Ой-ой-ой.
А ви знаєте, що на Закарпатті більш такий помірний клімат, він м'який, він вологіший завжди в цілому. Але навіть от зараз вже, бачите, в Тіктоці опублікували відео, що відбулося з квітками магнолій.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
На жаль, ось так погода зараз впливає на природу.
Знаєте, я вже бачив, до речі, тікток якогось фермера з Закарпаття. Він страшенно цікаво розповідає про рослини, про екосистеми. От ти дуже чітко сказала, що це, це помірний клімат, це ще унікальна мікросистема кліматична. І він ставить питання ребром. Можливо, ми в сніданку про це зробимо таке дослідження невеличке, що ми йдемо до того, що клімат міняється так, і ми можемо залишитися без фруктів, без овочів, через те, що різкі такі перепади температури. От що з цим зробити, у нього є варіант, і у дослідників є варіант, але про це окремо поговоримо колись. Тому не все ще втрачено.
Так, ну а от зараз про те, чи залишимося без пенсії, чи ні, особливо ті люди, які зараз працюють за кордоном. За останніми підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень, близько трьох мільйонів українців перебувають за кордоном в статусі трудових мігрантів. І ми вирішили розібратися, працюючи там, чи зможуть наші люди конвертувати свій отриманий робочий стаж в інших країнах в пенсію тут, в Україні. Якщо так, то як це можливо?
О,
Сніданок зараз все пояснить, розтлумачить. Дивіться, будь ласка.
цікаво, поїхали.
Рік тому Верховна Рада ухвалила важливий законопроєкт, який вирішив низку проблемних питань щодо нарахування пенсії та обчислення пенсійного стажу. Зокрема, цей документ вирішив питання нарахування трудового стажу, здобутого за кордоном. Раніше весь стаж, здобутий за межами України, враховувався лише з країнами, з якими в Україні були підписані відповідні угоди. Зараз українці, які працюють за кордоном, офіційно можуть отримувати страховий стаж, який потім впливатиме на їхню пенсію. Але важливо зазначити, що цей стаж буде враховано при нарахуванні пенсії, якщо людина надасть пенсійному фонду підтверджуючі документи про роботу. Також важливо зазначити, що розмір пенсії у таких ситуаціях залежатиме від трьох факторів.
кількості сплачених в Україні страхових внесків, стажу до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, часу виходу на пенсію, враховуючи роботу за кордоном. Також важливо, що стаж роботи в Росії не буде зараховуватись. Обмеження стосуються роботи в силових структурах країни-агресора, незаконних збройних формуваннях, судових і правоохоронних органах після дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а також на посаді в незаконних органах влади на окупованих територіях.